Продукт, який ми з вами використовуємо, це консилер від Catrice у кольорі, який у нас зараз колір нуль п'ять Warm. Де ми будемо його наносити? Ми будемо його наносити. А що у мене такий жовтий виходить здесь? Для нанесення консилера-коректора я використовую м'якесенького пензлика. Як замалювати добре синці під очима? Ми знаходимо найтемніше місце нашого синця. Роздивіться уважно свою орбіталь в дзеркалі. І ви побачите, що, як правило, найтемніше місце буде або ось тут, або це буде у вас носослизова борозда. Наносимо продукт сюди, не залазимо в зони, де у нас багато зморшечок. Наносимо продукт сюди. І пальчиком, можна спонжем, але в макіяжі для себе зручніше пальчиком, дивись догори. Ось так, впечатуємо цей продукт, не розмазуючи по всій орбіталі. Мало, додатково нашаровуєте. Достатньо, рухаємося далі. Що стосується прищиків, ми знаходимо прищик, вигружаємо на нього продукт, також такими впечатуючими рухами. Чекаємо десять секунд, поки продукт додатково зафіксується, щоб він стабілізувався, схватився трошки. Так. Поки продукт фіксується, я пропрацьовую другого синця. Як продукт стабілізувався, я починаю його розтушовувати такими самими впечатуючими рухами. Дівчата, і епіцентр, найвищу точку нашого прищика я не трогаю. Я розтушовую його пальчиком довкола, залишаючи прищик абсолютно замазаним, замаскованим. Так я поступаю, вчиняю, роблю і зі всіма іншими прищиками. Так. Готово. Дівчат, в чому суть а, такої техніки? Суть в тому, що легкий прозорий тонуючий засіб дає загальне покриття нашому обличчю, а точкова корекція стійким консилером допрацьовує всі наші дрібні недоліки. Тоді у вас ваша шкіра не буде виглядати перегруженою макіяжем, у вас не буде на обличчі ефекту маски. Також я люблю додатково консилером-коректором пропрацьовувати боковинки нашого носа. До речі, часта помилка в макіяжі для себе. Дівчата, коли ви робите макіяж, ви дивитесь у зеркало так прямо. Коли ви спілкуєтесь з людьми, дев'яносто відсотків часу вас бачать отак. Тому не забувайте покрутитись перед зеркалом і пропрацювати ось ці зони, які вам вроді як в першу чергу в око не кидаються. Але